Сьогодні день Квебеку, і ми продовжуємо свій прямий репортаж з пляжа озера Мегантік, Lac Mégantic. От зараз я на вході покажу, що тут, крім всього, ще є дитяча площадка, де дітки можуть гратися. Тут є туалети, де можна переодягнутися і помитися, навіть душові кімнати.
Так, кімната, душові кабінки є.
Наталія Івановна, продовжуйте.
Душові кабінки є, туалети, во жіночі, во чоловічі.
Вон навіть є навіси, де стоять столики, можна, хто не, хто хоче культурно за столиком їсти, можна сісти навіть за столик. От від дитячої площадки я покажу. Так, син. Тут ззаді прибився син. Що можеш сказати?
Очень хорошее озеро.
Только покивать.
Очень хорошее озеро.
А, так я ж...
Сам в шоке. <laughs> Я умею разговаривать как так.
Ох ти! Дуже багато сміттєвих баків, де підписані он, є матеріал рецикляжа, общий матеріал, просто сміття, все сортується. Дуже багато є, щоб люди не викидали мусор на, на землю, є дуже багато сміттєвих баків. Вон столик. Дуже багато є столиків на самому пляжі. Пляж серві... От є рятівник пляжа, написано пляже, пляж. Люди відпочивають і під деревами. Дуже багато столиків є. Показ... Он даже волейбольна площ... дві волейбольні площадки. Люди вони грають в волейбол. Он, щоб було цікаво. Ми далі продовжуємо наш стрім. Вон є лавочки, можна просто присісти на лавочках. Дуже багато столиків. Вроді такий невеличкий пляж, а так продумано все для відпочинку. Там он, люди грають. Озеро називається Lac Mégantic.
Что ты снимаешь? Прямо не снимаешь.
Так так лучше. О, дивися. А зараз ми підійшли. Це берези канадські. <coughs> От навіть з бруньками.
Они от наших ничем не отличаются.
Нічим. Вони трохи кольору іншого. Бачиш, вони такі більш сиріші.
У нас вроде тоже такие есть.
І там далі теж берези вони йдуть. Тут дуже багато росте берез. Хоча ніхто не збирає березовий сік. Якщо ми залишимося тут далі, може, будемо збирати березовий сік. У нас конкуренції не буде. Ніхто з канадців не знає, що це таке корисно, березовий сік.
От я вам показую берег, і дуже багато берез вздовж берега росте. Одна, друга, третя. Вон, вон прямо переді мною берези ростуть.
Йдемо по мостику туди?
Приват. Кстати, причал, вот видишь, написано причал. Я сейчас специально підійду до причала.
Там можеш зайти навіть на нього.
А на що мені на нього заходити, якщо може відео засняти? Я просто отак от можу зайти і от зробити більше. І написано, типа, при-, приватний причал. Хтось побудував причал і зробив його приватним. От там далі слідуючий приватний причал, я так розумію. І людина, яка побудувала цей причал, по, по... О, є власник. Причал належить Пораулу. І номер телефона написаний. Якщо хтось хоче користуватися цим причалом, просто бере, дзвонить цій людині, платить йому гроші і користується причалом. Он місце для цих маленьких лодочок, кра-, кра-, каяків. Теж написано приватні. Тобто людина, яка оці лодочки, хтось дає їх в оренду, хтось заробляє на цьому гроші. Отут місце для плавання на отаких над... лодочках. От знак стоїть, написано Baignade interdite La zone de baignade. І от ідуть лодочки. Он як люди купаються, плавають, плавають на тих невеличких каяках, лодочках чи серфінгах. Отаке відео дуже цікаве, щоб показати саме природу Канади. От велике озеро, є великі лодки тут плавають, є менші лодочки, є отакі от просто як серфінг. Не знаю, як вони називаються, як їх французи називають, і квебекці. Вон можна плавати на таких, як на серфінгі, можна плавати як просто на лодочках сидіти, вон дві дівчини пливуть, як на лодочках використовують. Це територія, де плавати на лодочках. А трохи далі йде вже огороджений, це вже йде пляж.
Хто знає французьку, спеціально для вас я показую знаки. От ви можете прочитати. Вам буде цікаво. А отут на пляж навіть є дорожка, щоб заходити на пляж. Спеціально. Хто хоче, може заходити просто по дорожці. Я розвернувся і спеціально... Ой, блін, тут дуже багато камінчиків, так що не дуже воно удобно, але ноги не печуть. Хто не хоче йти по піску, може йти по дорожці. Ой, то для інвалідів. О. Спеціально зроблена дорожка, щоб заїжджали інваліди. От я зараз покажу. І от така от дорожка. Деякі користуються. Інвалідів тут небагато. Якби хтось йшов із інвалідів, його дійсно би пропустили. Може, навіть і допомогли б з'їхати до озера. Он вишка рятувальника. Спеціально я підійду поближче. Там молода рятувальниця дивиться, щоб ніхто не запливав куди не треба. От я показую пляж. Всім буде дуже цікаво. Пляж Сурвеілле. Я читати по-французьки не дуже можу.
Пляж Сурвейл. Сурвейль.
Пляж Сурвеілле?
<laughs> Параж.
Пара...
Пляж.
Пляж.
Пляж Сурвейль.
Із этого всього я можу поняти, що це пляж. От син, він добре розмовляє французькою, він вчиться в школі.
Пляж.
А ну розповідь, що то за пляж Сурвівілле.
А, это пляж, э, пляж выживших.
Так и поняли. Это не спас... место спасателя, не пляж спасателя. Может, Сурвивиле это спасатель?
Э, Пляж спасателя, конечно.
От повсюду є мусорні баки. Щоб люди не кидали сміття на підлогу, на цю, на траву, на пляж, на землю. Спеціально для цього повсюди стоять сміттєві баки. От буквально один, один рядок сміттєвих баків, вон далі столик і знову сміттєві баки.
Землю. Зачем ты
Їх тут дуже багато. Тобто через ще кіль-, певну кількість відстань знову сміттєві баки. На другу сторону знову. Я тільки от на одному місці, де я став, три, шість, вісім, більше десятка сміттєвих баків знаходиться.
свои специально снимает? Ай.
От я вам показую це озеро. Озеро називається Лак Мегантік.
Я хорошо, да?
Для всіх моїх підписників, які знаходяться в Квебеку, рекомендую для відпочинку Лак, озеро Мегантік, Лак Мегантік.
Ага. Много раз точно присматривать не
Тут є не один пляж, тільки на одному озері Лак Мегантік їх, напевно, три чи чотири пляжі з різних сторін. Вибирайте будь-який пляж, заходьте в навігацію, приїжджайте на озеро Лак Мегантік, поки зараз літо, тільки літо почалося.
Називається Baie des Sables.
Наталія Іванівна, розкажіть, як пляж називається.
Пляж називається Бає де Сабліс.
Запрошуємо вас на пляж Бале де Саблес.
Бає.
Бає де Саблес.
Бае де Саблес.
Син, як називається пляж?
Бае де Саблес.
Бає де Саблес.
Бае де <laughs>
І от я вам показую пляж Бає де Саблес. Всіх, хто бажає відповіс- відпочити у Квебеку, запрошую на пляж Бає де Саблес на озері Лак Мегантік. З вами був я, Віктор Сінайський, відомий квебекський блогер.